Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двокомпонентну акустичну систему від компанії ETON, модель PRS165.2. Динаміки розміром 16,5 см постачаються в фірмовій упаковці. Ось так все запаковано. Тут у нас інструкція знаходиться. Два низькочастотні динаміки. Ось такий мають вигляд. Без захисних решіток постачаються. Інший динамік абсолютно ідентичний. Також в комплекті два високочастотні динаміки, вони ж твіттер, монтажний комплект і два кросовера. Динаміки потужністю номінальною 70 Вт. Монтажна глибина 5,5 см у даних динаміків. На магніті є гумова накладка захисна. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з шовку, підвіс гумовий. Інший динамік абсолютно ідентичний. Опір у даних динаміків 4 Ом. Чутливість 92 дБ.